Це була така штука, не знаю, такий рахунок, ну, можна назвати як завгодно, в радянські часи, коли люди могли вкладати свої кошти, свої надлишки, хоча складно сказати, що були надлишки в той час, а, ну, клали гроші на книжку. Я це поняття не застав, але десь чув потім. А, і знаєте, ну, люди сподівалися, що в майбутньому вони зможуть, ну, нормально по-людськи вже пожити нарешті. Вони вірили в те, що держава, ну, віддасть все, да, ну, там, можливо, з відсотком, я, до речі, не знаю, який там відсоток був, чи був відсоток. А, але що це, ну, ну, сто відсотків надійно. Це гарантується державою, ну, Радянським Союзом, да, таким великим, потужним, який ніколи не мав розвалитись. Але щось потім трапилось, і, слава Богу, він пішов на дно. І, а, але, на жаль, люди втратили багато чого. Хтось втратив там такі суми, що машину можна було взяти, не знаю, можливо, квартиру, ну, тобто колосальні гроші. Вони просто перетворились на фантики. А потім, в дев'яностих, здається, да, в дев'яностих роках була ще така штука, теж підніміть руку, хто чув про неї, ем ем ем. Да. Я не застав ті часи, я не дивився ту рекламу, там якийсь був персонаж, я не пам'ятаю, як... Льоня? Голубков, ага. Да, от саме він. І е, люди вкладались, люди отримували прибуток, але ці папірці взагалі нічим не були забезпечені. Вони просто, ну, якби була надія, що хтось оплатить тобі той відсоток, непонятно з чого, і з якого, з якої радості. Зараз є, це якби інша вже історія, це вже дійсно справді надійно. А, можливо, хтось чув про О В Д П. Це державні облігації. Е, ну, держава має дефіцит бюджету, яку, якийсь, да, якісь там розх-, ну, свої е, витрати. І їй потрібно якось це профінансувати. І вона може залучити якби кредит, да, від, ну, від народу або там з інших країн, нерезидентів. Да. Люди купляють цей папір, і там певний відсоток капає, і це гарантується державою. А, ну, я чув, що це навіть надійніше, ніж банк. Так от, ми можемо сказати, ну так це ж наші, це нас постійно дурили, там, ну, там планова економіка була, все було таке ненадійно, не як у людей. Да? І е, ми можемо перенестись, ну, трошки в Японію. Е, я думаю, коли чуєте слово Японія, одразу асоціація з чимось потужним, з іншим менталітетом. Але була така історія, що ну, після Другої світової вони дуже сильно розвивались. Вони завойовували ринки. Вони там, навіть американці вже трошки так піднапряглись.
Але в вісімдесятих роках були певні рішення в цій країні. В цій країні, яка дуже така технологічна, всі такі розумні, етика там така дисципліна корпоративна, що воно призвело до того, що ця країна вже тридцять років, ну, ну так, не розвивається так сильно, як раніше. Перенесемось тепер, вже так більше, як, знаєте, до, на, на злобу дня, в Сполучені Штати. Хтось дивився фільм «Гра на пониження»? О, так? А, дуже раджу цей фільм. Дуже раджу. Я не знаю, чому там написано, що це трилер. А, ну, в якійсь мірі це трилер. А, на справжніх подіях, на реальних подіях, зняли його десять років тому, про події дві тисячі восьмого року. А хто знає, що сталося в дві тисячі восьмому? Да, всесвітня криза. І в фільмі дуже класно це описується. А ситуація, коли... Ну, дивіться, наприклад, я захоч... захочу піти в банк. Наприклад, я там, умовно, умовно, там десять тисяч гривень отримую. І я хочу в банку взяти позику там на п'ять-десять мільйонів, ну, іпотеку, да? Щоб придбати класний будинок. І банк такий, добре, без питань, все. Ну, так не, не буває. Ну, навряд чи, так? А в Америці, ну, щось схоже було. І е, люди отримували класні кредити, просто шикарні умови, е, дуже великі суми, при тому, що їхня зарплата, їхній дохід не, не міг це якби забезпечити. І виходить, що банк мав, типу, якийсь там чи прибуток, якісь там відсотки, а, а насправді воно не мало в собі коріння. Ну і потім, коли ця хатка почала ламатись, то це потягнуло, ну, весь світ, в принципі, якби в економічну кризу. Знаєте, коли, коли людина самовпевнена, то це може призвести до дуже негативних наслідків. І хочу зачитати вірш Якова чотири тринадцять, який Ігор читав минулого разу. Тепер слухайте ви, які кажете, сьогодні або завтра підемо до цього міста, перебудемо там один рік і будемо торгувати і заробляти. Там. Але не все завжди йде по нашим планам. Хочу перейти до такого пункту, як довіра. А Якщо нема довіри до, наприклад, судової системи, то в цю країну дуже мало інвестують. Ну, я таке чув. Що е, коли нема забезпеч... ну, якби справедливість нічим не забезпечується в цій країні, то люди просто, ну, <laughs> жахаються і бояться туди йти. Ну, до речі, у нас така ситуація. Якщо там подивитись, скільки в нас інвестували, то це дуже маленькі кошти, ну, за всі роки. А дуже прикольно, коли в аеропортах американських питають, не буду казати, що питають конкретно, або YouTube потім забанить. А, ну, там, чи перевозите те, те і те. А, ну, як це так? Ну, чому ви таке питаєте? Я що вам скажу? Ну, можливо, якийсь елемент довіри є. Я чув, що там на, на Заході все-таки більше довіряють людям. Руко, рукостискання, воно більше має значення і так далі. А мене, знаєте, дуже ще цікавить така річ, як, <laughs> ну, цікавить, як дивує більше, шлюбний договір. Я не знаю, можливо, ну, я чогось не розумію, але, на мою думку, коли люди це роблять, то вони вже допускають, що шлюб, який вони, ну, родина, яку вони створюють, вони вже допускають, що буде якась там, ну, а раптом, а раптом. Ми, Альона, слухай, а якщо ми розведемось, а якщо, а якщо це, ну, для чого це? Ти, ми вже це допускаємо, да, значить, ми вже якби, ну, якась недовіра є між нами. І, ну, мені, мені це складно, якби, вмістити. Де мої гарантії? Де мої гарантії? А, проводив урок і кажу учням, я хочу вам, хочу вам показати один документ. Давайте на рахунок три ви вгадаєте, що це за документ. Я думаю, ви теж можете вгадати. Будапештський меморандум. А, от. І там цікавий такий є вираз, коли ми чуємо слово гарантії, в українській мові це гарантії. Да? От. А якщо подивитись, ну, в англійському варіанті, там буде слово assurances. Ну, я думаю, всі знають вираз are you sure? Да? Ви впевнені? І assurances – це запевнення. Тобто, ну, ви <laughs> уявляєте, ми двадцять років, ну, до чотирнадцятого року, да, з дев'яносто четвертого по дві тисячі чотирнадцятий жили в парадигмі, що, ну, ну, у нас же гарантії там є, ну, яка війна, ну, точно нічого не станеться. А, але виявляється, що це були запевнення. Нас запевняли, що точно, точно ми вас не підведемо, точно ми вас захистимо.
А чим забезпечуються наші гарантії? У мене є двоє пацюків, або щури, я точно навіть до сих пір не знаю, як їх правильно називати. Я помічав таку річ в них. Ну, я насипаю їм, да, там зернятка якісь, якісь листочки, і вони дуже швидко їх з'їдають. От дуже швидко. Але коли мене нема поряд кілька днів, ну, я ж їм гору прям таку насипаю, щоб вони точно, ну, там, не голодали, щоб у них там водичка була, щоб побільше було. Але вони... А потім, коли я приїжджаю, я помічаю, що вони майже не торкалися. Ну, вони мали, ну, половину, принаймні, з'їсти. А вони, ну, майже не торкались. Ну, принаймні, мені так, ну, здається. Ну, тут візуально дивишся, ну, майже не з'їли нічого. Хоча там нас не було там півтижня. Дивно. І так було кілька разів. І для мене це такий показник, що коли не, мене немає поряд, то у них нема гарантії, що так буде завжди. У, у них, можливо, є певне переживання, не знаю, якийсь інстинкт, що коли мене, ну, коли нема людини поряд кілька днів, да? А хто його зна? А хто його зна? Може, оці зернятка зараз закінчаться, нас більше не будуть годувати. А коли я приїжджаю, то вони нормально їдять. Я не знаю, можливо, якщо у когось так само було там з тваринами, теж така ситуація. О, добре, значить, мені точно не здалося. А, і, ну, дійсно, їхня безпека, їхній комфорт гарантується тим, що я поряд. Тим, що людина поряд, тим, що людина там крутиться. А, іноді я забуваю там погодувати. Але вони все одно, ну, довіряють. Вони знають, що, ну, поки людина десь поряд, все буде нормально. Знаєте, коли, ну, підійдемо до Великодня, да, до Воскресіння Ісуса Христа, от коли Ісус помер на хресті, от можна уявити, як почувались е, учні. Був вчитель, який там ісціляв, був учитель, який дуже такі речі казав, ну, дивовижні. Люди дивувались. Він просто там, ну, змінював життя людей. Але потім його розіп'яли, як розбійника. І люди, можливо, думали, ну, от учні думали, як так? Ну, ми ж йому довіряли. А тепер, ну, ну все, все пропало. Просто хороший був вчитель, був хороший філософ, був хороший, там, хороша людина.
Але він воскрес. І це була гарантія того, що він говорив правду про Царство Боже, про Воскресіння в останній день, те, що він, те, що він Бог. Якби він не воскрес, тоді просто класне вчення. Десь би на, на факультетах філософії розбирали б, що був такий якийсь Ісус Христос, е, е, ну, да, його там три роки продовжилось служіння, ну і все. Просто така філософська школа була. Але він змінює, до сих пір змінює серця, змінює життя, і, і він живий. І це є гарантією того, що те, що це правда. Хочу зачитати деякі вірші. Хто вірить у Божого Сина, той має свідчення в собі. Хто не вірить Богові, той зробив його неправдомовцем, бо не повірив у свідчення, яким Бог засвідчив про Сина свого. А свідчення – це, що Бог дав нам вічне життя, і це життя в Його Сині. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Божого Сина, той не має життя. Ось це я написав вам, щоб ви знали, що, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Аристотель сказав, або Платон сказав, або Сократ сказав щось там. І ми можемо це цитувати, можемо захоплюватись, і дуже класно. Але, ну, це просто гарні слова. Як Будапештський меморандум, який був, ну, класним. От класні були слова, але вони не були нічим забезпечені. А ці слова, вони забезпечені. Знаєте, як є золотовалютні резерви. Якщо в країні нема золота, нема ніяких взагалі запасів абсолютно, то тоді, ну, їй взагалі там не довіряють і просто там катастрофа фінансова. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за його передбаченням, усе сприяє до добра. Як це? А так це. Тому що Бог пообіцяв це, і Він це доказав. Ви діти від Бога, і ви перемогли їх, бо більше той, хто у вас, ніж той, хто у світі. Ну як це? Ну це ж ну, така махіна на мене пре. Хто, хто живе зараз, християни там в Північній Кореї, наприклад, ну от оці слова, от вони читають, знаємо, що е, ви перемогли їх, бо більше той, хто у вас, ніж той, хто у світі. І вони десь в тюрмі сидять і оце читають.
Це просто, ну, класні слова. Чи це забезпечені слова? За ними щось стоїть. І сьогодні ми це святкуємо. Ми святкуємо те, що Бог, Він, ну, заплатив за це. Він, якби, вніс е, цей залог. Да? Заставу. Да, він вніс заставу, він, ну, це не просто філософія. У ньому й ви, почувши слово правди, радісну звістку нашого спасіння та повіривши в нього, були відзначені печаттю Святим Духом обітниці, який є завдатком нашої спадщини для викуплення придбаного для прославлення Його величі. Хто вірить Ісусу Христу, хто народився згори, той отримує Духа Святого, який є оцим задатком, який є, ну, ну, задатком, задатком того, що Господь правду сказав, що Господь прийде і забере своїх. А знаєте, я от іноді ще думаю, чому хрест? Ну, чому хрест? Чому хрест є символом е, християнства? Ну, це ж взагалі, це ж, ну, це ж не щось таке прекрасне, таке класне, так, ну, такі форми в нього. Це, ну, знаряддя катування. Катування, мордування і вбивства. Ну, розіп'яли там багато, не знаю, сотні чи тисячі революціонерів, які, ну, за Спартаком пішли, може, чули таке. Ну, це, це жахлива річ, по суті. Але ми чомусь це використовуємо. Чому? Тому що це є символом того, що заплачено, що є гарантія. Ти, якби, ну, коли знаєш, що в тебе мільйон доларів, там, ну, ну хоча б гривень, е, те, те, е, на, ну, на рахунку лежить, ти якби не маєш прям доступ, можливо, там постійно, але, ну, ти знаєш, вони, вони лежать. І ти, і ти себе набагато спокійніше відчуваєш. І, ти, і тебе звільняють, в тебе там штрафи, борги, але ти знаєш, що, ну, в мене є задаток цей. Ти впевнений в цьому. Да. І оце ми святкуємо. І кожного разу, коли бачимо на це знаряддя для, ну, для смерті, по суті, да, ми розуміємо, що через нього отримали гарантію. Є печать, є, є свідоцтво. Помолимось, подякуємо Господу за, за те, що Він дав нам гарантії, за те, що Він нас не, не полишив, за те, що Він повернеться.